Боже, чому я раніше не знав про пошти iCloud? Усім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoVibe. І в сьогоднішньому відео я розповім те, що дійсно спасе кучу ваших нервів. Обов'язково додивлюся це відео до кінця, тому що тут буде реально багато корисної інформації. Відразу зроблю помарку, що цей метод працює тільки з технікою Apple, з макбуками або із айфонами. Але для того, хто реально хоче абузити, це не виявиться проблемою. Можна, до прикладу, вкрасти телефон у своїх батьків. Шуткую, так не робіть. Можна просто попросити телефон у ваших батьків. Той, хто захоче, той знайде рішення. Чому саме про пошту iCloud? Тому що їх можна створити на один iCloud 750 пошт. А цього вистачить практично з головою. У мене з проблемою пошт лягли ферма Bybit майже на 150 аккаунтів і ферма OKX більше ніж на 30 аккаунтів. Тому я знаю, про що я говорю. І з поштами, такі як Gmail, Outlook, постійно якісь проблеми. Вони постійно вилітають в бан, тому із-за цього страдає абуз наших бірж. В той час, як ви на одному пристрої можете створити 750 пошт практично безкоштовно, якщо ви не маєте платний iCloud. Вам знадобиться витратити всього 40 гривень. <clears throat> Штани за 40 гривень. Але це значно дешевше, аніж користуватися всіма іншими поштами. І в довгостроковій перспективі збереже ваші нерви. Також із плюсів ці пошти набагато трастовіші, ніж той самий Rambler. Тобто є пошти, і деякі сервіси не хочуть їх приймати. У пошти iCloud таких проблем немає. Тобто ви можете всю ферму на пошти iCloud засадити як на промки, тобто на біржі Bybit, або на ICO-шки, будь-куди вам потрібно вставити пошту. Ви в будь-який момент можете додати пошту і не переживати за те, що з нею щось може статися. Перейдемо до практики, і я поясню, де нам на айфоні знайти ці пошти і як створити нові пошти. Для початку вам потрібно перейти у налаштування вашого айфону, після чого вгорі вибрати ваш профіль, потім вибрати iCloud. Якщо у вас безкоштовний iCloud, вам потрібно буде оформити підписку, яка коштує всього-навсього 40 гривень. Тобто щомісяця, щоб ваші пошти не пропали, вам потрібно буде всього сплачувати 40 гривень. І рахуйте, за 40 гривень ви можете 750 пошт створити. Після того, як ви сплатили підписку, ви переходите «Сховати мою адресу» і вгорі натискаєте «Створити нову пошту». Даєте пошті будь-яку назву, до прикладу, Bybit Account 1 і створюєте її. Пошти автоматично створюються із унікальним нікнеймом, і що дуже важливо і зручно, всі повідомлення будуть приходити на вашу основну адресу. Тобто, до прикладу, у вас 100 аккаунтів, і вам не потрібно буде на кожну пошту заходити. Ви просто відкриваєте свій iCloud, І вам туди приходять ваші сповіщення з усіх 100, 200, а то й 300 пошт. Також я зроблю ремарочку: не робіть більше, аніж 5 пошт за годину, щоб не перевищувати ліміт і вам дозволяли робити пошти і надалі. Також максимальним лімітом є 750 пошт на один iCloud. Можна, в принципі, зробити більше пошт, але краще не перевищувати цей ліміт, для того, щоб ваш iCloud не злетів і не полетів у бан. Пошти — це невід'ємлива частина абузу. Тому обов'язково став подобайку під це відео, підписуйся на цей YouTube канал, пиши будь-який коментар. І якщо в тебе залишилися ще якісь запитання, можеш заходити в мій телеграм-канал, посилання під цим відео, де я або моє ком'юніті з радістю відповість на твої питання. Також QR-код на мій телеграм-канал лишаю тут. А з вами був CryptoVibe, побачимося в наступному відео.